Доброго дня, любі дітки! Ви вчора пригадували дні тижня. Чи пам'ятаєте ще, який вчора був день тижня? Так, вчора був четвер. Четвертий день тижня, а за ним іде п'ятий, що називається п'ятниця. Отож сьогодні у нас п'ятниця, тридцяте вересня. тридцятого вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. А чи знаєте ви, що таке бібліотека? Ось послухайте. Зовні дивишся дім як дім, але немає звичайних мешканців в нім. В ньому на довгих поличках вздовж стіни тісними рядами стоять цікаві книжки. Ось цей дім і називають бібліотекою. І сьогодні ми з вами відправимось до бібліотеки. Слово бібліотека дуже-дуже старе. Воно позначає книговосховище. Це місце, де зберігаються різноманітні різноманітні книжки. Давайте відправимось туди та подивимось.
Петрику, йди сюди. Давай пограємо в хованки.
Дітки, в бібліотеці існують правила поведінки. Щоб продовжити нашу подорож, давайте дізнаємося, що робити в бібліотеці не можна. Перше правило – в бібліотеці не можна кричати та голосно говорити. Тут люди читають книжки, і не варто їм заважати. А також у бібліотеці не слід бігати та гратися. А якщо ти зголоднів чи похочеш поїсти, то краще це зробити вдома. І головне правило – книжки не можна рвати чи кидати. До них слід ставитися з повагою. Чи згодні ви дотримуватись цих правил? Гадаю, що так. Тоді ласкаво просимо у будинок книг. Працівник бібліотеки називається бібліотекарем.
Вітаю! Дітки, зверніть увагу на полиці з книгами. Вони називаються стелажі. Подивіться, як акуратно розставлені книги на стелажах, як вони стоять рівними рядками. В них дуже акуратний вигляд.
Давайте ми з вами подивимося, які книги зберігаються на стелажах. Я буду називати вам ознаку книги, а ви її протилежність. Книги бувають нові, а бувають навпаки старі. Книги бувають з м'якою обкладинкою, а бувають навпаки з твердою обкладинкою. Книги бувають чорно-білі, а бувають навпаки кольорові. Бувають книги з малюнками, а бувають книги без малюнків. Книги бувають товсті, а бувають книги тонкі. Бувають книги маленькі, а бувають книги великі. Бувають книги дитячі, а бувають книги дорослі. Молодці!
А ще, дітки, у бібліотеці зберігаються різні газети, журнали, мапи, самі різні книжки, а іноді навіть стародавні свитки.
В ті стародавні часи, коли не існувало телевізорів чи комп'ютерів, усі знання людства зберігалися в книжках. Книжки спочатку були глиняними, потім шкіряними, а лише пізніше винайшли папір. Всі книжки записувались рукою, тому і називалися рукописними. Не було навіть ручок чи фломастерів. Люди писали пір'ям. Тому книжок було дуже-дуже мало, і вони коштували дуже дорого. Ось тоді цар вирішив зібрати всі книжки в одному місці і назвав це місце бібліотекою.
Саме так, дітки, писати книжки – це дуже складна робота. Пишуть книги люди, які називаються письменниками. Але що за книга без малюнків? Таку книгу читати не цікаво. Тому художники малюють до книг різні цікаві картинки. А потім типографія печатує книгу на станку. Кожну сторінку книги печатають окремо, а потім ці сторінки збирають, зшивають та клеять. А ось коли книга готова, її відправляють до нас, у бібліотеку. Уявіть, скільки зусиль та праці люди вкладають в те, щоб зробити книгу. Тому слід берегти книги та ставитись до них з повагою.
Ой, яка сумна книжка! Здається, не всі читачі добре ставляться до книжок. Давайте з вами полікуємо хворі книжки.
Розгляньте уважно пошкоджені книжки та спробуйте знайти відірваний шматочок обкладинки. Ми бачимо, що перша книжка зеленого кольору. А ось у нас два зелених шматочки. Який нам підійде? Так, підійде той, на якому є літери. Приклеїмо його. А яку латку слід поставити на другу книгу? Здається, ці помаранчеві шматочки нам можуть підійти. Але який з двох? Так, той, що на якому немає літер. Приклеїмо його. А на яку латку ж ми поставимо на третю книжку? Ось саме цю.
Молодці! Ось ми і вилікували всі книги. Тепер у них зовсім інший вигляд. А зараз давайте спробуємо навести лад на поличках. Ось розгляньте, які у нас є журнали. З зайчиком, коалою та бджілкою. Спробуйте визначити, якого саме журнал слід поставити на пусте місце. Так, журнал із зайчиком. Тоді буде все як слід. Журнал з зайчиком, коалою, бджілкою, зайчиком, коалою, бджілкою. А ось і друга поличка. Які журнали нам слід поставити на пусте місце? Так, спочатку журнал з котиком, а потім з бобром. Подивимося, що вийшло. Сорока, котик, бобер. Сорока, котик, бобер. Молодці! В бібліотеці книжки можна не лише читати, а й брати тимчасово додому. Але для цього потрібно заповнити формуляр читача.
Давайте зараз ми саме це і зробимо. Назвіть своє прізвище, ім'я, дату народження, адресу та батьків.
Дуже добре, я записала усі ваші дані. Відтепер ви можете пройти до читального залу та обрати собі книжки. Будь ласка.
Так, я дуже хочу книгу про динозаврів. Так, а я хочу знайти книгу про принцес та гномів.
Гарний вибір. Але головне пам'ятати, що до книжки потрібно ставитися з повагою та до бібліотеки повертати вчасно. Дітки, маю надію, що всім сподобалась подорож до бібліотеки. І сьогодні пропоную виготовити свою власну книжечку та розмалювати за своїм бажанням. Дуже чекаю на ваші роботи. До зустрічі!